Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – це 3D Tools та робота з аватаром в програмі Marvelous Designer. Давайте почнемо із того, що роботу сцени Marvelous Designer ми починаємо із завантаження аватара, і ми маємо обрати, що ми маємо робити, на що ми маємо фокусуватися. Це або робота з персонажем, або нам потрібен Marvelous як створення тканини для якихось hard surface елементів. Давайте почнемо із того, для чого, в принципі, Marvelous створений, це для роботи з персонажем. Отже, давайте оберемо в 3D-вікні та 2D-вікні тут першу і тут другу іконку. Це означає, що в нас ми можемо маніпулювати нашою сценою і нашою викрійкою, аватаром і так далі. Давайте звернемося до вкладочки «Файл». Що у нас перше є? Сцену я поки що нікуди не зберігала, і мені потрібно її створити. Обираємо першу вкладочку «Імпорт», і давайте спочатку розберемося із аватарами у форматі OBJ. Давайте оберемо OBJ. У мене на другому моніторі відкрилася папочка, в якій я можу вказати місце, де мені брати мого аватара. Першого аватара я обираю персонажа. При імпорті OBJ у нас відкривається таке віконце, я вже вам наголошувала, що нам тут потрібно обрати. Нам потрібно обрати, ми відкриваємо нову сцену, або ми додаємо нашого персонажа, нашого аватара в термінології Marvelous до нашої вже існуючої сцени. Давайте перший раз я вам покажу, як це буде Open, тому що коли ми вже щось створимо, ми будемо тільки додавати Add. Open. Трошечки між Open та Add існує певна різниця. Add. Open. Бачите, як змінюється? Трошечки змінюється налаштування. Давайте зробимо Open. Що нам тут пропонує наш тип? Це в нас буде аватар, це в нас буде trim. Trim я поясню, що таке в термінології та розумінні Marvelous. Це в нас garment. Garment – це додати якийсь елемент одягу. Це ми будемо розбирати десь всередині курсу, поки не будемо зупинятися, або це Scenes, або Props. В принципі, в Marvelous ви не будете нічого налаштовувати як сцену вашу, але якщо вам потрібні якісь пропси, ось вони де знаходяться. Отже, обираємо аватара. Auto Creating Fitting Suit. Це функція, яка, в принципі, вона корисна, коли ви щось на щось переодягаєте, але у вас одяг має бути простий. Тоді вам допоможе цей Fitting Suit, тобто там створюється автоматичний меш, який визначає, де в аватара талія, де в нього стегна і інші важливі для крою та дизайну одягу точки, і відповідно до них перевдягається одяг. Далі, Scale.
Коли ми відкривали програму, в нас були міліметри. Я радила це не змінювати, це все залишається. Однак я раджу змінювати всі налаштування саме в цих функціях, саме в цих менюшках. Чому? Тому що заздалегідь тут повинні бути сантиметри. Давайте подивимося, що у нас ще є. Міліметри, я вам покажу, як виглядає аватар в міліметрах. І інші функції, інші, вибачте, measurements. Я думаю, ви зрозумієте. І у нас є autoscale. В принципі, він працює добре, однак, якщо ви точно знаєте, що у вас вся сцена в сантиметрах, якщо у вас має в сантиметрах, наприклад, там точно у вас є розмір, то або інший 3D-софт використовуєте сантиметри. І, до речі, якщо це буде сантиметр, і у вас, в принципі, ваш аватар створений, наприклад, метр 80, метр 60, тобто це нестандартний зріст, то сантиметри будуть ідеально. Можна відскейлити його, але, в принципі, навіщо це робити? Можна його інвертнути по різним вісям, працює добре, нарікань немає. Яка в нас є тут підступна клавіша? Давайте ми її зараз не будемо нажимати, просто додаємо нашого аватара в сцену. Ось у нас додався наш аватар. Подивіться, як він розташований. Якщо ваш аватар приблизно розташований так на сітці, то він виглядає, буде scale у вас з іншим програмним забезпеченням нормальним. Далі, давайте подивимося одразу на 2D-вікно. Проекція вашого аватару з'явилася у 2D-вікні. Це дуже, дуже зручно, якщо, наприклад, ви будете самостійно малювати таку викрійку або розуміти, де вона розташовується. Наприклад, якась тут спідничка, вона має бути тут, якісь там шкарпеточки тут і так далі. Це ми все потім будемо з вами розбирати. Давайте подивимося на аватара. У нас є можливість тепер користуватися цими віконцями. Давайте подивимось, що в нас тут нам пропонує Marvelous. У нас є три режими відображення аватара. Це, скажімо так, на лоупольний досить аватарчик. Бачите, тут ми бачимо всі ці полігони, не гладенькі вушка. Я не раджу завантажувати в Marvelous дуже високополігональні моделі персонажів, або давайте поки що на персонажах зупинимося. Персонажі мають бути, можливо, не low-poly, можливо, mid-poly, тому що якщо у вас дуже багато полігонів, буде тормозити ваша сцена, і ви не будете дуже задоволені симуляцією одягу. Однак, якщо у вашого аватарчика є якісь текстури, ви хочете подивитися, як він буде виглядати. Ось у нас таке ніби шкіра. Це означає, що аватарчик у нас має текстурки. Але перевіряємо, чи є в нашого аватара текстурки. І йдемо перший раз до нашого Property Editor. Тобто, перше, ми брали лівою кнопочкою мишки, все, знову ж таки робимо лівою кнопочкою мишки, обрали нашого аватара, тикнули будь-де, і в нас відкривається Property Editor. Ми бачимо певні характеристики, де нам шукати наші текстурки. Ось наші текстурки, дивимося, чи є вони в нас. Ні, в нас текстурок ніяких немає. Тобто Monochrome Surface — це так само буде просто білий ваш аватар.
І перемикання між цими двома функціями вам дозволить показати його з текстурами або без текстур. У нас без текстур поки що, тому у нас він виглядає однаково. Далі, третє — це mesh. Тепер ми бачимо, який в нас mesh нашого аватара. Нічого робити з цим аватаром ви в Marvelous не зможете. Не зможете ніякі edge вибирати, полігони, нічого з цим робити, нічого відрізати від нього, там якось модифікувати. Робота з сіткою аватара в Marvelous неможлива. Далі. Однак, в принципі, це зручно, все видно, все добре. Для цілей пошиття одягу все нормально. Далі, яка нас тут чекає підступність в Marvelous? Цей аватарчик у мене був нормальної стандартної сітки Quads. Як ми бачимо, будь-який аватар, який у нас попадає до Marvelous, стає триангульованим. Після того, як ви експортите цього аватара з Marvelous, наприклад, ви щось тут розташували, пошили, або, наприклад, у вас в Maya ви, наприклад, його розташували по центру сітки, а в Marvelous ви йому надали якусь позу і перемістили його вправо-вліво, вверх-вниз. І ви бажаєте не підтасовувати цю позу, наприклад, в браші там мануально, щоб це було точно-точно так, як у вас в Marvelous поза. Аватар вийде з Marvelous триангульований, це супер незручно, ніяк цьому зарадити, поки що я не знаю. Якісь будь-які гудзики, якісь там тріми, якісь там фастекси, все, що ви закинули в Marvelous, змінили позицію і намагаєтеся експортнути в інший 3D софт, буде триангульовано. Це ви маєте мати на увазі. Отже, в нас OBJ аватарчик, давайте ми його оберемо. Бачите, я знову ж таки на нього тикаю мишкою, і в нас з'являється гізмо. Давайте розберемо одразу гізмо. До речі, як в нас був поділений на певні групи аватарчик. В Marvelous все це зберігається, ви можете це окремо обрати, однак ніяких маніпуляцій, знову ж таки, з сіткою робити тут не вийде. Єдине, що ви можете, давайте одразу подивимось, наприклад, вас не влаштовує цей білий колір, по дефолту всі аватари будуть білими. Це для 3D Artist трошки незвично, сірий колір був би більш, наприклад, такий більш зручний, і, наприклад, ви бажаєте поміняти колір. Якщо у вас аватар поділяється жовтеньким на такі частинки, це означає, що будь-яка маніпуляція з у цьому Property Editor буде стосуватися саме цієї частинки. Наприклад, нам потрібно пофарбувати повністю цей аватар. У нас є ще одна менюшка, яка випадає, якщо натиснути праву клавішу мишки. І у нас випадає така менюшка. Давайте поки що виберемо першу функцію Select All Faces. І у нас повністю зафарбувався аватар жовтеньким. І тепер ми можемо тут щось до нього підкоригувати. Це ми трошечки пізніше розберемо. Давайте змінимо колір. Колір аватара змінюється як колір тканини будь-якого тріма іншої моделі, яка в нас знаходиться в Marvelous. Обираємо.
Кольори стандартні, палетка стандартна. Наприклад, обираємо будь-який колір. Давайте, я не знаю, давайте цей колір. Обираємо якийсь там приблизний відтінок, який буде вам гармоніювати, обрали все. В деяких випадках фарбування аватару, будь-які маніпуляції з ним можуть вам сцену трошечки перевантажити, але це буває через раз, і, можливо, в 12-му Marvelous цього вже немає. Я з цим поки що не зустрічалася, але в попередніх версіях зустрічалася. Тому якщо у вас, в принципі, для вас білий колір нормальний, давайте його залишимо. Бачите, Ctrl-Z працює в Marvelous нормально. Давайте, можливо, подивимось історію одразу. <clears throat> Подивіться, ми в сцені майже нічого не робили, і в нас вже така от історія. Давайте, поки ми нічого не робили, зробимо маленький, відкатимось, наприклад, щоб недовго не чекати, на одну дію. До речі, давайте подивимось, як називаються наші дії. Подивіться, все, select move, select, тобто все-все-все однакове. В цьому йде якась певна незручність Marvelous. Ну, давайте на одну дію відкатимось. Подивимося, скільки це займає часу, коли у нас навіть немає одягу і мідпольний аватар. Подивимося, чи щось робиться, чи не робиться. Так, робиться, але, мабуть, йому потрібен одяг. Давайте потім ще раз спробуємо. Далі. Наш аватарчик OBJ. До речі, ще хочу показати маленькі шорткати зручні. Це номери на вашій клавіатурі, цифри. Вони змінюють позицію аватара. Наприклад, давайте натиснемо двійку. Бачите, аватарчик рівно стає в певну позицію, дуже зручно. Так. <clears throat> Далі, давайте подивимося, чи заріганий наш персонаж. Для цього є також відповідний шорткат. Це, в принципі, якщо у вас заріганий персонаж, дуже зручно. Якщо у вас, наприклад, потрібно, рука у вас дуже низько, але персонаж заріганий, і ваша тканинка основною, там, наприклад, кофтинка і ваш, наприклад, рукавчик, вони там затирають в цій зоні. То вам зручно, наприклад, підняти йому руку, це все поправити, а потім, коли ми будемо розбирати Morph Target, я вам покажу, потім завантажити Morph Target з такою ж позою і повернути все назад. Отже, давайте подивимося шорткат для перевірення рігу. Це Shift-Shift-X. У нас аватарчик відкривається як такий прозорий, і якщо б він був заріганий, тут мали бути би кістки. Однак тут у нас їх немає. Знову ж таки Shift-X і повернувся до звичайного вигляду. Нажимаємо на двічку, повертаємо сцену в приємний нам ракурс. І давайте на цьому з персонажем OBJ на даний етап завершимо.